На телефон не відповідає, дома закрито, по вікнам подивився, нема нікого.
Ніхто не відповідає, да. Добре.
Ніхто не відповідає, нема нікого.
сьоме квітня двадцять п'ятого року. Евакуація Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. <laughs> Працюють дві автівки.
Добрий день. Так, вас двоє, да, тут? Доброго дня. Проходьте в машину, сідайте, поїхали. Да, бачите, що тут твориться.
А ти що, відв'язався? Зараз поїдемо. Ось сюди. От збоку тут, де, де удобно.
Шукаємо жінку, не можемо знайти, вона по адресу немає.
Де вона може бути?
Всю вулицю перед, передивились, нема.
Ну це?
Добрий день.
Боря, не бачив ота Лілька, що у Генки живе?
Лілю шукаємо якусь. Все ясно, да, добре, да.